Добрий день, шановні телеглядачі, дорогі брати і сестри. Сьогоднішня телепередача «Лікарю мій» буде продовженням передачі, яку ми проводили минулого разу з приводу соціальної опіки Української православної церкви. Почнемо із таїнства хрещення. Безумовно, що хрещення всі знають, як проводиться, бо немає майже сім'ї, рідко буває, щоб сім'я була така, що немає дітей, на щастя. А також багато із вас є учасниками хрещення, як хрещені батьки. Але всі знаєте, я ще змалку знав, що при народженні дитини, яка може тут же померти, проводиться таїнство хрещення коротким чином. Безумовно, проводить цей короткий чин не обов'язково священник, але в давнину були жінки, які знали цей короткий чин і проводили його при загрозі смерті. Но в теперішніх умовах, умовах медичної практики, таїнство короткого чину не завжди зобумовлено тим, що є загроза смерті. Воно може бути зобумовлено тим, що час перебування священника чи в реанімаційному відділенні, чи в операційній палаті обмежений. І от як в таких випадках проводити цей короткий чин хрещення? І це треба знати, щоб підготовити видання нового короткого чину хрещення ще при умовах, що людина не на смертнім одрі, але час для проведення хрещення обмежений. Ви знаєте, що не завжди у палату деяку, де повинна бути стерильність, в операційну і в реанімаційну можна запустити хресних батьків. Як бути в таких випадках? Як бути з хресними батьками, які не можуть бути присутні на хрещенні, тобто в тому приміщенні, де хрестять дитину? І чи можна рахувати священника, котрий проводить хрещення в відсутності хрещених батьків, хрещеним батьком цієї дитини?
Ну, умови хрещення батьком або лікарем теж повинні бути обговорені і теж повинні ми знати, кому надати пріоритет із обслуговуючого медичного персоналу, чи мирянам, чи навчити медичний персонал правильному хрещенні. Але це все потрібно вирішувати і це все потребує певної підготовки. Похрещення розкольників або миропомазання страху ради смертного. Ну, ми вже говорили про спілкування священника, сповідь, ну, от у таких випадках. І це стосується і при хрещенні або перехрещенні і миропомазанні людей, які не хрещені в православній вірі або які вдалися були до розкольництва. Не думаю, що немає значення і те, як проводити в таких випадках хрещення через окроплення водою або обливання в умовах реанімаційної, операційної або ізолятора. Після того, як дитина похрещена, ви знаєте, що надівають на неї освячений хрест, але не завжди є можливість той хрест одягнути на груди дитину. Різні оперативні втручання та різні методи лікування не дозволяють це зробити. І куди той хрестик можна помістити? Куди його надіти дитині? Чи на ручку, чи навіть на гомілково-ступневий суглоб. Оці питання теж мають бути вирішені відповідними церковними установами. Я думаю, що ви всі знаєте, я вже не говорю про священників, що Ісус Христос сказав, що зав'яжете на землі, то буде зав'язано і на небі, що розв'яжете на землі, то буде розв'язано і на небі. Ісус Христос дав нам можливість в залежності від різних ситуацій коригувати ці всі загально прийняті положення у відповідності до сучасного нашого життя. Мова йде і про соборування, умови яких Повинні ми визначити умови, при яких завершується короткий чин соборування. І необхідність такого чину, безумовно, є. І дуже би цікаво, щоб ви висловили свою думку з цього приводу і прислали нам свої пропозиції. Частота соборування. Чи один раз протягом хвороби соборувати людину, чи декілька разів при умові, коли людина довгий час знаходиться в лікарні, навіть деколи і до 6-8 місяців. Що робити нам при соборуванні людини, яка є без свідомості, або що не надається їй Євхаристія по настоянню родичів, і людина маловідома і невідоме життя цієї людини в церкві? Як у таких умовах поступити священнику? Що робити із маслом після соборування? Як його утилізувати? Безумовно, що тайну поколяння, соборування Євхаристії, молитви до причастя виконувати російською чи українською мовами, чи старослов'янськими мовами. Тепер треба це теж питання вирішити. Ми знаємо, що навіть уже католицька церква, яка проводила богослужіння на латиніці, вона перейшла теж на національні мові. Читання молитви на ісход душі. Мова може бути і про евтаназію. Пам'ятаючи, що це може бути останньою мовою відход людини в інший світ. Безумовно, ці молитви іноді священники і прибоюються читати, і чи повинен священник боятися читання молитви на ісход душі. Знаєте, дорогі браття і сестри, навіть із фільмів, що іноді женяться, вінчаються навіть і на смертному одері. І яка можливість вінчання за межами храму, в лікарні? Чи потрібно це робити, і як це робити, в який період, і визначити, чи це можна робити ще за умов свідомості людини, чи за умов, якщо людина і не свідома, вже знаходиться на смертному одері, але вона мала бажання зробити це.
Складання такого чину теж потребує вирішення, тому що вінчання на смертному одері, воно теж не може бути таким, як ми його проводимо у храмі для здорових людей. Ви всі чуєте тепер, що женяться і одностатеві особи, якщо їх так можна назвати, і церква наша цього не дозволяє, але є особи, які змінили свою стать. От як поступити з тими людьми, з тими парами, один з яких змінив свою стать? Хоча буває так, що якщо стать і змінена, але людина себе рахує за попередньою своєю статтю. От як в цих питаннях бути? Ну, всі ми знаємо, що жінки мають деякі особливості в зв'язку із їхніми кровотечами, як при захворюваннях, так і при менструальними кровотечами. І знаємо, що жінки приміняють різні методи запобігання вагітністю, і одним із таких методів є вставлення в матку спіралі, що є практично абортом. Тобто вбивством уже розпочатого життя. Коли яйцеклітка і сперматозоїд вже зустрілися, яйцеклітка запліднена, з того часу вже зарахується, що це плід, що це жива людина, яка повинна народитися. Але спіраль вбиває цю яйцеклітину, тобто приводить до аборту, хоча там може і не бути кровотечі, може бути кровотеча тільки ця, що пов'язана з менструаціями. І це ще півбіди, хоча дійсно жінка, яка має спіраль, вона творить гріх, вона не дозволяє народитися уже заплідненій дитині. Але кровотечі бувають і при різних гінекологічних захворюваннях. Наприклад, бувають і такі профузні маточні кровотечі, які можуть привести до смерті. От як в таких випадках бути із причастям цих жінок?
Кровотечі бувають і після родів, та й не просто бувають, а й приводять до смерті. І от після родів теж як поступити із жінкою, причащати її ради страху смертного. Після викидишів бувають випадки, що необхідно причастити жінку. Після умертвіння плода необхідно жінку причастити, тому що ці теж випадки бувають смертельними. Штучне запобігання вагітності, як я вже казав, є теж гріхом, це є аборт. І от якщо жінка носить таку спіраль, чи потрібно її причащати? Я вам скажу, що я як священник молодий, але з багаторічним медичним стажем, знаючи, що велика кількість жінок прибігає до цього методу, якось мені не приходило в голову розпитувати жінку, чи маєте ви спіраль, і не приходило мені в голову в залежність від цього поставити її до причастя або не дати їй причастя. І тому для жінок ми повинні розробити цілий ряд питань, щоб визначити оце все, про що я говорю. І тільки тоді, коли ми сповна знаємо про цю жінку, всі моменти її життя і поведінки, і особливо по відношенню до дітонародження, до виношування плода, тоді вирішувати ці проблеми. Безумовно, що самим нам вирішувати такі проблеми священникам, яких би вони не були вже рангів, не дуже приємно, бо людина як-не-як бере на себе певну відповідальність, а можливо і певний гріх. Тому все це повинно бути відпрацьовано, все це повинно бути видано брошурою, яка буде настольною книгою кожного священника, а можливо і кожного працівника реанімації, гінекології, хірургічних відділень і так далі. Теж за відсутністю Часу на сьогодні, на цей раз теж ми закінчуємо цю нашу таку наше інформаційне повідомлення. Прощаємося з вами до наступної зустрічі. Всього вам найкращого, хай вас Бог береже, дорогі наші краяни, брати і сестри. Дякую.